Ми раді привітати вас із Міжнародним днем студента.
Студентська пора – це найкращий час у житті людини, яка робить свої перші самостійні кроки.
Скільки неймовірних історій трапляється з нашими студентами за час навчання.
Студенти – це народ веселий, винахідливий, і зараз ми це перевіримо.
Навіть на перервах наші студенти не залишають аудиторій. Дуже цікаве життя вирує в стінах нашого університету.
Отже, давайте розберемося, хто такі студенти і які класичні особливості побуту студентів.
Студент спить мало.
На жаль, їсть багато.
Коли дають. Вчить серйозно.
Двічі на рік.
Завжди каже правду.
А ось це тільки здається.
Ольга Олеговна, поставте, поставте одну п'ятерочку, однесеньку, господі, поставте ту п'ятерочку, я
Ой, та я тебе прошу.
A few moments later.
Тебе цілий семестр не було.
шоколадку принесу. Та раді Бога забейте, я вам принесу, ну типа корову куплю.
Закликають до консенсусу.
Ось цього він наполегливо зрозуміти не може.
Ну, подивися, скільки в тебе завдань не виконано. Ну це ж просто неможливо. Ти на першому курсі і так відносишся до навчання.
Ну а спать коли, а їсти?
Скоро здасиш сесію і будеш і спати, і їсти на канікулах. У нас цілий місяць будуть канікули.
Ну, в мене ж активна університетська жизнь. В общаге вообще не до того, щоб учитися.
А зараз ми запитаємо наших викладачів, що ж вони можуть побажати нашим студентам.
Тож надаємо слово Фурсаковій Тетяні Володимирівні,
Трифоновій Олені Михайлівні.
Рєзіній Ользі Василівні.
Шановні студенти, цього року, сімнадцятого листопада, особливий день. І сьогодні хочеться не лише привітати, а й висловити своє захоплення і вдячність за цікаве спілкування, за вашу волонтерську діяльність, а ще за нездоланне прагнення здобути перемогу.
Шановні студенти, щиро вітаю вас з вашим святом, Днем студента. Бажаю вам оптимізму, енергії, життєрадісності, щоб усі ваші плани збувалися, щоб у вас були лише гарні і відмінні оцінки на сесії і, звичайно, мирного неба.
Любі наші шановні студенти, пишаємося вами. Побажати все ж таки хочу, щоб все у вас було добре, Е, успішного закінчення навчання, щоб ви згадували студентські роки е, з теплотою, а в подальшому кар'єрного зростання. Ще я хочу побажати вам щастя в особистому житті.
Ми щиро сподіваємося, що усі побажання справді збудуться.